12 серпня 2025 року на каналі 1+1 виходить 74-та серія легендарної іспанської драми «Таємниця Старого Моста» з українським дубляжем, яка знову занурить глядачів у вир пристрастей і загадок Пуенте-В'єхо. Ця серія продовжує розкривати складні долі героїв, де кожен крок пронизаний драмою, а таємниці минулого наближаються до розгадки. Серіал майстерно тримає увагу завдяки глибоко прописаним персонажам і їхній емоційній силі. У цій серії Пепа Бальмес продовжує боротьбу за своє щастя, долаючи нові перешкоди, які тримають у напрузі. Режисерська робота вражає вмінням передати атмосферу початку ХХ століття, а український дубляж додає діалогам живості, роблячи їх ближчими до нашого серця. Акторська гра, особливо Марії Буено, зачаровує щирістю, кожна сцена з її участю сповнена справжніх емоцій. «Таємниця Старого Моста» залишається шедевром, який не втрачає своєї магії. Дивіться 74-ту серію на YouTube-каналі 1+1 та пориньте в історію, де кохання і таємниці сплітаються у захопливому танці.